Скільки не було б мені років, для мами я завжди дитя, адже вона дарувала мені найцінніше – життя. Перші розбиті колінця, синці і дитячі страхи, цікаві уроки, питання, куди ж відлітають птахи. Немає на світі рідніших очей, які через мене не спали ночей. І хоч я доросла і вже пройшли роки, додому я завжди роблю свої кроки. Я хочу сказати дякую, нене, за те, що зробила ти задля мене.
Гарна ти, матусю, люба дуже, мила, ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Чекає мати сина із війни. Чекає мати сина із війни, щодня в вікно дитину виглядає. Зітре сльозу рукою із щоки і як маленьким був згадає, як перші кроки у житті робив, як плакала, почувши слово «мама», як об каміння ніжку він забив, а ось тепер війна на фронт забрала. Минає день, минає довга ніч, вона б за ним побігла, та безсила, вона б життя віддала, певна річ, вона б вогонь сльозами загасила. І син прийшов, живий, весь в орденах, обняв рідненьку, подивився в очі. Я бачив тебе, мамо, в своїх снах, коли гармати розривали ночі. Я відчував, що молишся завжди, коли за метрів два проходив ворог. Не бачивши мене і товаришів, мов очі йому затуманив морок. За все, матусю, дякую тобі, за сльози, молитви і за чекання. Не хочу тебе бачить у журбі, хай змиє посмішка твої гіркі страждання.
Привіт, дорога моя мамо, пишу я із фронту листа. До тебе у снах пригорнуся, і все, веселіші вуста. І вже оченята радіють, від цього співає душа. Мамо, я не втрачаю надії, що все наяву буде так. Привіт, дорога моя мамо. Ми всі як велика сім'я, ми всі наче рідні, солдати. Посміхнись, прошу тебе я. Тільки не плач, не журися і не сумуй, мамо, ти чуєш? Краще до Бога щиро молися, своїми молитвами ти Україну врятуєш.